Послухайте пророчі слова кандидата Петра Порошенка на стадіоні під час дебатів із кандидатом Володимиром Зеленським. Я хочу сьогодні звернутися до прихильників пана Зеленського. Друзі, 21 числа нам треба дивитися в майбутнє і кріпко думати, яким чином зберегти державу. Не віддати державу Путіну і Коломойським на розкрадання сьогодні засвідчений потужний запит на оновлення. І оновлення треба і можна зробити під час парламентських виборів, але не можна гратися з країною під час виборів президентських. Ціна може бути надзвичайно високою. І не може війну з російським агресором бити, вести актор, талановіта людина, але без будь-якого досвіду. Ціна, яку заплатить десятки мільйонів українців, може бути дуже-дуже великою. І той, хто скаже, що Порошенко був неправий, киньте каміння. Можете кинути в себе, можете кинутися з розбігу об стіну, але це вже не допоможе, на жаль. Но кажучи, приніс рака. принес Повно.